Згідно рішення першої сесії, яка відбулася в нас е, неділю тому, було сформовано комісії. І, значить, комісія по бюджету була сформована з восьми чоловік. Мене е, обрали головою цієї комісії, і сьогодні ми провели перше засідання. Хочу сказати, що ми розглянули декілька питань. Чотири години ми сиділи, вирішували ті питання, які е, важливі для подальшої роботи всієї нашої міської громади. По-перше, ми провели організаційне питання, де було обрано е, мого заступника, це е, депутат міської ради Тимошик Дмитро Михайлович, та е, вибрали секретаря е, депутатської комісії, це Онокола Ірина Анатоліївна. Далі ми, е, значить, довели е, до відома всіх, хто був присутній, ті питання, які повинні були сьогодні розглянути. Питання, які ми винесли на сьогоднішнє засідання, було розглянуто повністю. Це, перш за все, значить, ми розглядали питання про міський бюджет, тому що закінчується рік і нам потрібно до нового року, значить, створити бюджет розвитку міста Ніжина. Це дуже важке питання, тому що потребує багато конкретних вивчень, потребує багато, значить, і правильного розподілу тих коштів, які будуть надходити на нашу міську раду. Ми також розглядали питання про внесення змін до бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року, тому що по закінченню цього року нам потрібно вийти, можна сказати, обнулити всі питання, які не були не використані ці кошти, і їх треба було перенести в інший участок, де ці кошти будуть виконані більш якісно.
Як працювала комісія і на якому рівні відбулось перше засідання?
Я хочу сказати, що прийшли молоді, енергічні люди, які повні бажанням працювати і не просто формально, а вивчити всі досконально питання для того, щоб прийти підготовленими на слідуюче засідання комісії і вже в повній бойовій готовності приймати якісь рішення. Хочу сказати, що було приємно сьогодні працювати, але трошки, можливо, і важко, тому що вісім членів комісії і Треба враховувати кожного своїми питаннями і своїм баченням розвитку нашого міста.